Що зараз відбувається з ринком нерухомості у Львові?
Все, що можна було купити, все купували. Коли, як не зараз, коли війна, здійснювати свої мрії.
А наскільки безпечніше купувати будинок з земельною ділянкою, ніж квартиру у Львові?
Клубних будинків, то ціни зростають до, до космічних.
Всім привіт! Мене звати Зоряна Войтів, я видавець чоловічого журналу «Егоїст». Сьогодні у нас розмова на терасі буде дім з ріелтором майбутнього Оксаною Савулою.
Всім привіт! Мене звати Оксана Савула, я ріелтор майбутнього, засновник Савула Agency, знімаємо проекти, що скажуть сусіди про новобудови, і веду блог по нерухомості. Тож я впевнена, що зможу абсолютно розповісти все, як є про нерухомість Львова сьогодні.
Якраз перше запитання, що зараз відбувається з ринком нерухомості у Львові?
Почну з того, що ринок нерухомості насправді є живий, і незважаючи на те, що зараз є літні місяці, а літом він завжди є спокійніший, бо ринок нерухомості – це такий великий механізм, який не стоїть на місці, він завжди рухається або швидше, або менше. І попри те, що зараз літо, все одно зараз активно йдуть договори купівлі-продажу, ми зараз часто продаємо квартири, будинки, земельні ділянки, тому що коли, як не зараз, коли війна, здійснювати свої мрії.
Оксанко, а як змінився попит на нерухомість у Львові у порівнянні, наприклад, з дві тисячі двадцять першим роком, ще довоєнним періодом?
Попит нерухомості змінюється завжди відповідно до того, що стається взагалі політично в державі. Він змінювався, коли починався коронавірус, він змінювався, коли почалась війна. Звісно, що зараз великої цінності набули земельні ділянки і приватні будинки за містом, тому що це вважається більш безпечнішим. І цей попит був ще з того моменту, коли починався коронавірус, коли ти живеш в квартирі, та тобі немає куди гуляти, ти сидиш, і ти, в тебе діти, особливо якщо є, то зараз багато жінок зрозуміють, про що я говорю. І саме з цього моменту, от якраз заміська нерухомість дуже активно почала рухатись. Почалось будуватись дуже багато котеджних містечок, почалось будуватись багато приватних будинків. Зараз, насправді, складає велику складність знайти хорошу земельну ділянку. І е, тому е, зараз стають дуже актуальними, власне, от котеджні містечка.
Угу, зрозуміло. А хто купує безпосередньо нерухомість? Це мешканці Львова чи, можливо, інших міст, які переїхали до Львова?
Взагалі, за весь період війни той, хто купує, дуже таке, знаєте, може бути змінене поняття, тому що, в, власне, за оцей період, що ми є у війні, воно надзвичайно сильно змінювалось. Коли почалась війна, був дуже великий потік клієнтів у нас, власне, з тих областей, де найближчі до наших сусідів-агресорів.
Тоді купували все, що у Львові, більш за все, квартир, ну все, що можна було купити, все купували. Коли пройшов цей певний бум, відповідно, було таке трошки затишшя, і от зараз, за останнім час, я бачу те, що до нас зараз повертаються люди, які живуть за кордоном багато років, вони зараз знову наважуються вкладати свої гроші в нерухомість України, зокрема Львова, бо Львів, як ми знаємо, все-таки вважається більш безпечним містом, ніж Київ, Дніпро, Харків, Одеса і так далі. І я би сказала, власне, що цей момент, коли наші заробітчани знову починають вкладати гроші, в, інвестувати свої кошти в нерухомість, це однозначно підіймає країну, це однозначно підіймає сам ринок. І, чесно кажучи, дуже великий плюс, що попри те все, що ми живемо в умовах війни, але вдається інвестувати кошти в нерухомість, потім продавати чи здавати в оренду і все одно на цьому заробляти. Я вважаю, що це просто феномен, тому що я не знаю, як було з іншими країнами, які коли-небудь були у війні, але це дуже гарний результат. Зараз ми бачимо, коли вже от за час війни ми купували квартири чи будинки, але зараз їх перепродаємо. І можливість заробити на нерухомості залишається далі, і я вважаю, що в майбутньому вона буде ще вища, ще вища.
Чудово, дуже гарна відповідь. Дякую, Оксанко. Скажіть, будь ласка, те, що цікавить найбільше наших глядачів завжди. Яка ціна, скажімо, на двокімнатну квартиру у новобудові з здачею в кінці року приблизно?
Насправді все залежить від класу будинку, тому що будинки всі поділяються на економ, комфорт і еліт. Скажімо так, можна розглядати такі квартири, які там буде здача там, до півроку, та, чи там декілька місяців. Е, Потрібно орієнтуватись кожній людині, що це ціна стартує від тисячі доларів за метр квадратний. Тисячу доларів – це буде щось таке простеньке. тисяча сто — тисяча двісті – це щось економ, е, комфорт-клас, ну, щось таке непогане. Якщо ми говоримо про бізнес-клас, еліт, преміум, це ціни можуть бути тисяча дев'ятсот, дві тисячі. Зараз дуже великий є, дуже багато в нас проєктів таких малоквартирних, клубних будинків, то ціни зростають до, до космічних, є у Львові і по дві тисячі п'ятсот доларів за метр квадратний. І знову таки, якщо ми говоримо про заміську нерухомість і порівнюємо метри квадратні і ціну е, метру квадратного в будинку, ціну метра квадратному в квартирі, завжди вона є дешевша набагато в будинку. Е, тому, якщо кожен шукає для себе плюси, мінуси, не знає, що обрати, чи життя в квартирі, чи життя в будинку, я завжди рекомендую брати листочок і писати плюс-мінус. І будинок, квартира, будинок versus квартира. Що для кого є важливо? Тому що Насправді зараз в мене особисто частіше є ті люди, ті клієнти, які обирають собі за містом. Просто, знаєте, ще дуже важливе питання, яке я завжди ставлю клієнтам. Яка ваша мета купити нерухомість? Ви хочете інвестувати, чи ви хочете жити, чи ви хочете для себе, чи ви хочете для дітей на майбутнє? І, власне, звісно, що якщо стоїть на меті інвестувати свої кошти, швидко продати, заробити і так далі, я завжди, ну, я завжди рекомендую обирати квартири невеликі, невеликої площі, які швидко будуються і продаються. Якщо це є для себе все-таки, то більшість людей завжди обирають все-таки будинок, якщо мають авто, якщо мають можливість добиратись і так далі. Але, знаєте, наше місто Львів є наскільки комфортне от по локальності, що де би ти не знаходився, чи в Зубрі, чи в Винниках, чи в Солонці, от я живу в Солонці. <laughs> Насправді добратись не, не складає великого, великих труднощів в будь-яку точку Львова.
О- Оксанко, скажіть, будь ласка, а який зараз є попит на ринку оренди заміської нерухомості? Чи є він?
Він є, тому що насправді, якщо так брати глобально, коли ми починаємо шукати будинок в оренду за Львовом, це складає велику трудність. Тому що квартир є дуже-дуже багато, тому що є багато квартир, які купували особисто під оренду, і зараз вони здаються в оренду. Тобто ми відкриваємо будь-який сайт по нерухомості, і в нас просто мільйон варіантів. Але ж коли ми починаємо шукати будинок в оренду, е, насправді дуже складно знайти, тому що немає так багато варіантів. Будинки попередньо не купували для того, щоб зробити ремонт і здавати їх в оренду. Це вже почалось буквально ось недавно, так? І е, дуже часто є будинки, які здаються в оренду, це ті, які збудовані десять років тому. Це ті школи, я називаю. Я називаю такі будинки школи, вони мають три-чотири поверхи, дуже-дуже багато зайвої площі, яку ніхто не використовує. І звісно, що люди не хочуть таке брати в оренду, тому що зараз актуальним є що? Невеликі метри квадратні, щоб це було недорого оплачувати, комунальні і так далі, щоб це було комфортно. І звісно, що всі хочуть зараз сучасних, стильних, модернових проєктів, а не те, що було актуальним десять років тому чи п'ять років тому навіть. Тому, е, власне, щоб знайти щось таке компактне, красиве, з адекватною ціною, це складає велику трудність. Коли до мене звертається клієнт: Оксана, нам потрібно знайти будинок в оренду, я така: йой! <laughs> Бо я одразу знаю, що це буде складно, бо насправді не хватає. От не хватає цього у Львові.
Угу. То ви, Оксанко, хочете сказати, що зараз більш актуальні будинки з меншою площею, аніж з більшою, так?
Так, я хочу це ствердити однозначно. Зараз актуальні будинки невеликі. Взагалі ідеально було, якби це були одноповерхові, тому що тенденції, стиль, мода якраз до цього веде, що вже немає три поверхи, триста метрів квадратних, тобто це є дуже вже велика рідкість і, на щастя, зараз нових проєктів таких є дуже мало. Інколи я їх бачу, але це ті люди, які ще, ну, трохи не мають смаку. Але, попри те все, зараз також є багато нових сучасних проєктів, і я думаю, що ще рік-два, і питання з орендою заміських будинків взагалі не буде стояти так, як зараз, тому що буде з чого обирати. Ну, я на це надіюсь. <laughs>
Багато людей думають, що вони хочуть купити двохкімнатну квартиру або трьохкімнатну квартиру і не задумуються про те, що їх цих грошей може вистачити насправді на будинок за містом. Ось, а чи вистачить справді вартості двохкімнатної чи трьохкімнатної квартири на те, щоб купити будинок десь біля, біля великого міста в приміській зоні?
А все залежить від локації, звісно ж, від самого будинку, від квадратних метрів. Але ми з вами, власне, знаходимося на такій терасі, де я точно знаю, що за ціною двохкімнатної квартири чи трьохкімнатної невеликої, меншої площі, можна купити будинок такий, як цей. Е, насправді у Львові з такою задумкою небагато є з чого обирати, тому що е, не ставили собі за ціль, та, такої попередньо, але це перший такий проект у Львові, і він дуже вартий уваги, тому що це якраз для тих людей, які розуміють, що в них є гроші на двох- чи трьохкімнатну квартиру, але в душі в них є мрія жити в будинку, то цей проект просто покликаний здійснити одразу їхню мрію.
А наскільки безпечніше купувати будинок з земельною ділянкою, ніж квартиру у Львові?
Е, чесно кажучи, трохи безпечніше, якщо квартира лише будується, тому що, грубо кажучи, це є дуже великий ризик. Я завжди це кажу своїм клієнтам, що ви купуєте квартиру, її ще немає, вона буде збудована, дев'яносто відсотків, що вона буде збудована, але ризик є завжди. Коли ми говоримо про заміську нерухомість, зазвичай продають земельні ділянки, потім оформляють будинок. І коли ти вже купуєш земельну ділянку, тобто вона вже стає твоєю власністю, і ти вже однозначно доробляєш собі документи, чи забудовник доробляє тобі документи котеджного містечка. Тому тут якби є набагато менше ризиків, і людина трохи спить спокійніше, <laughs> якщо бути відвертою.
Оксанко, а які мінуси в житті за містом? Чи є вони?
Вони є, <laughs> одразу кажу, вони є, і я зараз буду розповідати про себе і про свій біль. Е, насправді в кожному є плюси і мінуси, так, але з мінусів найбільших для мене це те, що потрібно дітей возити в школу кожного ранку і в садочок, тобто, бо, це, бо ти живеш за містом, я вожу у Львові. З таких ще великих мінусів це те, що недостатньо ще розвинена інфраструктура, хоча хочу зауважити, що вона, попри те, що знову-таки війна, але все-таки розвивається досить стрімко. Збільшується кількість магазинів, нові пошти, ну, тобто все таке фактично є недалеко, але ти все рівно маєш доїжджати туди на авто.
Е, із мінусів, якщо чесно, <laughs> це те, що біля будинку значно більше роботи, як біля квартири. Але це виправдовує ті всі очікування, тому що все-таки тебе діти гуляють на свіжому повітрі, ти приїжджаєш, відкриваєш ворота, заїжджаєш, і ти знаходишся в повній тишині. Ми зараз живемо в таких психологічно важких умовах, можна сказати, вже досить довгий час. І коли ти повертаєшся додому, тобі просто хочеться інколи, щоб було тихо. От не чути нікого, не чути ні шум машин, ні, ні якихось зайвих звуків, звуків. Ти просто хочеш відключитися і відпочити. І фактично, якщо так чесно взяти, заміський будинок для того і створений, щоб людина могла відпочити. Але це я розповіла про, власне, свій випадок, та ми живемо окремо в будинку. Але дуже класно, що зараз є цілі великі котеджні містечка, які мають окремі будинки і так далі. І в них є обслуговуючі компанії, які все роблять за них. І тому е, відпадає питання, що потрібно щось зробити кожних вихідних, що потрібно стригти траву, що потрібно дбати за територію, тому що це все перекладається на організацію, яка це все робить. І відповідно тоді людина має більше часу, е, щоби насолоджуватися собі, власне, оцими всіма плюсами заміського життя.
Це чудово, тому що також це мій страх, що мені доведеться колись біля, біля будинку постійно працювати. Але якщо є управляюча, обслуговуюча компанія, то це просто прекрасно, прекрасне рішення, мені здається, з турботою до е, жи-, жителів котеджного містечка.
І знаєте, я вже мала змогу побачити, як, власне, на котеджних містечках, вже які були здані попередньо, вже де працює управляюча компанія. І я часто приїжджаю, їжджу по різних котеджних містечках і спілкуюсь з людьми, е, і запитую їх, чи їм це комфортно, і чи їм доводиться щось зробити додатково. От часто є там коли скважини загальні, чи, чи септики, чи ще щось. Люди завжди хвилюються, як вони будуть жити в будинку, що це все впаде на них, там все поламається, їх будуть дьоргати, завжди щось, якісь проблеми вирішувати. Але на даний момент управляючі компанії абсолютно класно так справляються, що людина не відчуває, що вона зобов'язана там щось зробити, що до неї прийдуть, а давайте це, треба це замінити, треба викликати тих, треба сантехніків, треба ще щось. Тому м- я тако це все слухаю і тихенько завидую. <laughs> Бо я б теж так хотіла.
Це точно перевага життя в котеджному містечку, а не в окремому будинку.
Так, так.
<laughs> Бо там все-таки приходиться допомагати собі власноруч. Дякую вам, Оксанко, за таку змістовну розмову на цій затишній тер-, затишній терасі «Буде дім».
Дякую дуже, що запросили. Мені було приємно поспілкуватись з вами, Зорян, і, і на терасі взагалі дуже приємно і комфортно. Це один із плюсів, взагалі, коли ти живеш за містом, це коли ти можеш вийти на терасу, почитати книгу, випити чаю.
Випити чаю. <laughs>
<laughs> Дякуємо за чай.
І просто насолоджуватися тишею, співом птахів і цим таким заміським вайбом, я би сказала. <laughs> Тому дякую за запрошення.
Дякую, побачимось неодмінно ще.
Так.